Покажу вам суто американський бобік. Це Jeep Compass дві тисячі одинадцятого року випуску, два і чотири, бензин на автоматі на повному приводі. В класному технічному стані є два підфарбування по кузову. Машинка на повному приводі, є кнопка для блокування. Так, що можу сказати? Непоганий кліренс, легкосплавні диски, непогана гума, машина обслужена, замінене мастило і в коробці, і в роздатках, і в моторі, замінений ремінь генератора, задок повністю перебраний. Е, да й попередку я проїхався на ньому, не можу сказати, що якісь є, е, критичні зауваження. Вкинули в цей автомобіль багато грошей, е, але не встигли поставити газобалонне обладнання. Як, якщо ж буде там або мінімальний торг, або взагалі без торгу, то власник віддасть, е, газ на цей автомобіль, і тоді можна буде приємно, е, економити. По салону у нас маємо всі чотири електросклопідйомника, електрорегулювання дзеркал, текстиль салон, мультикермо, круїз-контроль, туманочки, автомат, кондиціонер, магнітолка, саме кнопочка блокування. Все, в принципі, по-простому. Є у нас помилка по приборці, подушка світиться, сто вісімдесят одна тисяча миль пробігу. По салону акуратненька така. По багажничку, в принципі, досталь місця. Є докатка та інструменти. Це саме якраз старий ремінь генератора. Тобто технічно машина справна. Відмінно підійде там для поїздок, е, скажімо, по полю, якщо треба їздити в колхоз, машина треба, то чого б ні, цей автомобіль прекрасно підійде для цих потреб. Де, е, дев'ять вісімсот в продажу, дві тисячі одинадцятий рік випуску, повноприводний бензиновий Jeep Compass з'явився в продажу. Тож чекаємо на вас.